Доброго здоров'я! Я вітаю всіх співвітчизників з Днем Українського прапора. Ми ведемо прямий репортаж з церемонії урочистого підняття Державного прапору України з Софійської площі.
Шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Петро Олексійович прибуває на площу. Треба сказати, що Україна обростає вже своїми ритуалами, і ці ритуали не штучні, не вигадані, вони фактично проростають з нашого життя. Це частково народна ініціатива, як і сьогоднішнє свято, свято українського прапора і церемонія підняття прапора на Софійській площі. Тут, де поруч зароджувалася українська державність, тут, де було проголошено третій універсал Української Центральної Ради.
Для зустрічі фронту. Зброєю! Честь! Товариші Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Почесна варта, оркестр почесної варти з нагоди урочистої церемонії підняття Державного прапора України вишикувані начальник почесної варти підполковник Почтар.
Вітаю воїнів!
До ноги!
Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Зі статті двадцятої Конституції України. Розпочинаємо церемонію підняття Державного прапора України.
На державний прапор України струнко для зустрічі ліворуч зброєю. Честь!
Запрошуємо президента України Петра Порошенка та Марію Рибак, доньку Героя України Володимира Рибака, який ціною свого життя захищав український прапор у захопленій Горлівці, підняти державний прапор України.
Такого ще не було. Марія Рибак, як ви щойно почули, донька Володимира Рибака, депутата Горлівської міської ради, колишнього слідчого карного розшуку в Горлівці.
До ноги!
Марія Володимирівна Рибак поруч із президентом України. Володимира Рибака викрали сімнадцятого квітня після мітингу на підтримку України, де він намагався зняти прапор так званої Д Н Р і повісити прапор України над міською радою. А вже двадцять другого квітня його знайшли разом із тілом студента Юрія Поправки в
Слово має президент України Петро Порошенко.
Бій відгримив, і жовто-сині знамена затріпотіли на станції знов.
річці.
І до юрби полонених сам курінний підійшов. Цей вірш, дорогі співвітчизники, в радянські часи був чи не єдиною згадкою в шкільній програмі про сам факт існування українського національного прапору. І сталося це так, напевно, лише тому, що цей твір Володимир Сосюра формально присвятив героїзації комсомольців. В умовах тотальної цензури висловити свою думку автор міг лише езоповою мовою, заходячи надто вже далеко. І справжню історію нашого прапору радянська влада тримала за сімома печатками. Вона пильнувала, щоб поєднання синього та жовтого кольорів ніколи не траплялося на око громадянам. Право на окреме існування ці фарби, звісно ж, мали. Ну, не затулиш людям очі на блакитне небо і не заборониш ростити золотаві жито та пшеницю. А от синергії кольорів режим не допускав і категорично вважав їх поєднання великим криміналом. Доходило до абсурду. Кажуть, державний стандарт навіть в коробках дитячого пластилину не дозволяв синім і жовтим брускам лежати поруч, тільки впереміж з іншими. Публічно ж вшановувати національний прапор означало здійснити подвиг, бо влада такі рідкі на той час дії розглядала як особливо небезпечний злочин.
Василь Іванович Кукса, Георгій Митрофанович Москаленко отримали по кілька років таборів суворого режиму лише за те, що п'ятдесят років тому вивісили український прапор на даху Київського інституту народного господарства. Поки Москаленко стояв на сторожі біля пожежної драбини, Кукса кухонним ножем зрізав червоний прапор і замінив його на український. Виготовили вони цей прапор з двох жіночих шарфів – жовтого і блакитного. І ще з чорної матерії вирізали наш український тризуб. І чорнилом написали: «Ще не вмерла Україна, ще її не вбито». До речі, за цим почерком їх і знайшли. І той героїчний вчинок, по-перше, ілюструє видатний внесок, який в досягнення державної самостійності, досягнення нашої незалежності зробило покоління, що в доросле життя вступило в шістдесяті роки. А по-друге, це спростовує затертий міф, ніби незалежність досталася нам задарма. Це не так. За неї боролися не одна генерація українських патріотів, а зараз за нашу незалежність воюємо і ми. І Москва не дарма страшилася нашого прапору. Саме він наприкінці вісімдесятих поставив до лав національно-визвольного руху мільйони українського люду. А імперію в результаті ховали під акорди «Ще не вмерла». От пройшло двадцять п'ять років. І як свідчить опитування, понад дев'яносто відсотків українських громадян пишаються або позитивно ставляться до нашого прапору, герба та гімну. Так само і до української мови, які теж вважають одним із найважливіших атрибутів нашої держави. Звичайно, краще б було, аби всі сто відсотків. Але для пострадянського демократичного суспільства наявні показники виглядають надзвичайно оптимістично.
У такій повазі до національних символів виявляється громадська самосвідомість, вміння і готовність об'єднати сили і подолати виклики і загрози, що випали на нашу долю. Надзвичайно складне завдання для нас – зробити так, щоб наш прапор знов з'явився над Донецьком, над Луганськом, над Сімферополем, над Севастополем. Мешканка окупованого Луганська, яку ми по відео знаємо як Галину Іванівну, день народження Тараса Шевченка, попри реальну загрозу своєму життю, прийшла до пам'ятника поета з синьо-жовтим прапором. Патріоти України вісімнадцятого березня цього року розгорнули український прапор на узбережжі Криму. Згадаю і мужній вчинок українського воїна, хоча й не можу назвати його по імені, бо він розвідник. І завдяки йому на початку липня наш стяг замайорів над окупованим об'єктом біля Мар'їнки під яскраві обстріли окупантів. Раніше бійцями Сил спеціальних операцій Збройних сил України було піднято наш прапор над селищем Зайчев, Зайцево на околиці Горлівки. Це все кроки до повернення українського нашого прапору на Донбас. Це кроки до повернення прапору в Крим. І хіба це не символічно, коли Олег Верняєв, донеччанин родом, своїм олімпійським золотом прославляє Україну, наш прапор, наш гімн в далекому Ріо-де-Жанейро. І сьогодні я хотів би згадати мужній вчинок Героя України Володимира Рибака, який сколихнув мільйони українських сердець. Він зробив надзвичайно важливу справу. Він віддав своє життя, захищаючи прапор України в рідній Горлівці. І сьогодні тут, поруч з нами, донька Володимира, Марія Рибак. Марія, я запрошую вас до слова.
Дякую.
У кожної держави є свої символи – герб, гімн і прапор. Поки живі символи, безперечно, живе держава. Наш синьо-жовтий стяг – це знак незламного духу нашого народу у боротьбі за свободу та відстоювання своєї незалежності. Де майорить український прапор, там є Україна. Так вважаю я. І так вважав мій батько Володимир Рибак. Про це він мав мужність відкрито заявляти у центрі Горлівки під час захоплення нашої землі проросійськими бойовиками. Він віддав своє життя за право бути вільним українцем, жити у демократичній, суверенній, європейській державі. Він був справжнім громадянином своєї країни, для якого її прапор став цінніший навіть за життя. Я дякую за можливість віддати шану цьому символу нескореності нашого народу саме зараз і в центрі нашої столиці, серед людей, які по-справжньому пишаються своєю країною і виборюють її самостійність. Переконана, завдяки нашій згуртованості і любові до рідної країни здійсниться те, за що до останнього подиху боровся Володимир Рибак. Україна поверне свою цілісність! Як казав мій батько, нам не закрити вуста, доки ми знаємо слова українського державного гімну. Нам не закрити вуха, доки ми пам'ятаємо, як він звучить. Та ніщо і ніколи не зможе закрити наші очі, доки перед ними буде майоріти синьо-жовтий український прапор. Ніщо і ніколи не зможе зламати нас, як не змогли зламати Володимира Рибака. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую тобі, Марійко, за хвилюючі слова, за розумні та щирі думки. Я переконаний, твій тато Володимир Рибак пишався би тобою зараз. Я дякую тебе і вітаю з Днем Прапора.
Дорогі українці, я прошу вшанувати пам'ять Героя України Володимира Рибака і усіх загиблих за незалежність нашої держави хвилиною мовчання. Дякую. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни. Крім державного, ми маємо ще цей духовний гімн. вісімнадцятого серпня виповнилося сто вісімдесят років від дня народження його автора Олександра Кониського. Хотів би, щоб добра згадка про цього просвітителя стала одним із важливих акцентів сьогоднішнього свята. До речі, музику до нашого духовного гімну написав сам Микола Лисенко. Дорогі співвітчизники, зараз прямо звідси, Святої Софії, я вирушаю до лінії фронту. Вирушаю, щоб привітати з Днем Державного прапора і з ювілеєм двадцять п'ятою річницею нашої української незалежності тих, хто є головним гарантом нашої свободи, волі, демократії і державної самостійності. Сьогодні відбудеться передача в війська ще одної величезної партії військової техніки та зброї. І у важких виснажливих боях народилося нове українське військо. Воно сильне не лише потужним патріотичним духом, як було попервах, а зараз ще й потужною зброєю, технікою, професіоналізмом. І дозвольте, дорогі, від вашого імені і від імені всього українського народу вклонитися нашим воїнам-захисникам.
А завтра вся Україна, святкуючи річницю нашої незалежності, символічно вшанує наших воїнів з великою гордістю, дивлячись військовий парад, дивлячись на наші нові Збройні сили. І ця завтрашня подія, як і сьогоднішня передача техніки, ще раз продемонструють результати роботи нашої військової промисловості. І кожен громадянин України повинен бачити техніку і зброю, в які він інвестує, сплачуючи військовий збор та інші податки. Бо армія у нас по-справжньому є народною і користується заслуженою довірою і шаною українського народу. Щиро вітаю вас з Днем Державного прапора! І слава Україні!
Праворуч! Руш! Кроком! Руш! Рота! Ти! До урочистого маршу! На плечі! Чи! Рівнянням праворуч! Кроком! Руш!
Воїни почесної варти проходять урочистим маршем, а ними милуються ті, хто зібралися сьогодні на Софіївській площі. Тут сила-силенна людей, і головне, що всі прийшли сюди з власного бажання. Оцим і відрізняється вільна країна від авторитарної, де на подібні заходи звозять в організованому порядку бюджетників. А у нас буквально за покликом душі. Я бачив, як за півгодини до початку церемонії стояли черги, люди перед воротами. Ну, нічого не поробиш, в країні війна, потрібна, потрібні заходи безпеки. І люди стояли, і все було мирно, лагідно, з усмішками. І відчувалося, що ми у вільній країні.
Тут на трибуні небагато людей, офіційні особи і ветерани, і діючі бійці, які прийшли сюди, привезли, точніше, їх сюди, прямо з війни. Ну і, звісно, Марія Рибак. Я не знаю, чим зараз займається дівчина, але я переконаний, що вона уособлює собою нове покоління нової України. Трохи згодом ми зможемо подивитися репортажі про церемонії підняття державного прапора з областей України, а потім, буквально за дві години, репортаж уже з Чугуєва, це там, ближче до фронту, де президент передаватиме техніку, виготовлену на українських підприємствах, воїнам, які відразу поїдуть, повезуть її безпосередньо на фронт. Ну це ж не кінець свята, це тільки початок. А головна подія, головна церемонія завтра на Майдані Незалежності парад, військовий парад українських Збройних сил, Національної гвардії і ветеранів АТО.
Уже кілька днів Київ живе в атмосфері підготовки до свята. Тут відбувалися репетиції параду, і все місто, попри певні незручності, перебуває у, я можу засвідчити, у піднесеному святковому настрої. Ну і погода цьому сприяє. Ми не прощаємося.